Давай. Оце Нікін, тримай. Щоб я...
А це мій.
А це твій, але він хоче додому. Пусти.
Ні, я не хочу, та я туди його люблю.
Я, подожди, ти не можеш за нього вирішувати.
А тому...
А то його батько, не трогай, батько злий. Не трогайте батька. Не трогай, той, той кусачий. Батько кусається, пошли.
А у мене дівчинка, вона от козаїча в мене. На, на неї тато насварився, і він заїв.
А, дівчинка пішла з дому, тато не сварився.
Да, тато насварився на неї, і я, да, і я її, і я її знайшла.
І вона пішла. А ну покажи, покажи. І ти її спасла.
Да.
Чекайте, почекай, ти спитала, <clears throat> за що її сварять? Спитала? Давай, давай поговоримо.
Її, її, її сварять, її сварять, то вона отако обідалася і, і, на, і на тата накричала.
За що?
І...
Вона, мабуть, пішла з дому сама, а не можна з дому ходити без дозволу. Тому нас сварили. Іди, не, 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 не дави. По, додому віднеси.
Ні, а я теж.
Помири їх з батьком, помири. По...
Ні, а знову її не сварять. А,
А вони її загубили, там папа плаче. Мама плаче, тато плаче, бабуся плаче, всі плачуть. Бо Кіра вирішила спасти дів, дівчинку. Як її звати?
а її звати Еля.
Як її звати? Еля, давай допоможемо Елі вирішити проблему з батьком. Давай. Ти повинна по, по, всіх помирити. Давай. Ми зараз поїмо, якраз Еля помириться і підемо знову знайдемо Елю.
Я теж.
Ану, віднеси. Віднеси.
Я, я, у мене.
Диви, яка Еля живуча. Що ти зробила з нею?
Вона мені сказала дякую.
А що ти зробила?
Я її попросила батька сказати, е,
Щоб вибачили, да?
да,
Ану, давай. Ану, давай. Може, батько пустить додому. Додому. Пустив?
да, пустив.
О, молодець, Кіра, оце ти молодець. Ти, ти, ти всіх помирила. Кіра, ти змогла помирити Елю з батьком. Оце ти красуня, диви, вони обнімаються там. Оце ти молодець. Зараз поїмо кашу і вийдемо, побачимо, чи вона ще вдома сидить. Добре? Ану, пошли.